Сьогодні е, нас перший день в школі, це обід, і ми нас запросили знайомитися з школою, де будуть діти вчитися. Приїхав представник, який по дітям, і ось ми за ним зараз їдемо. І за, буквально за пару хвилин ми вже побачимо нашу школу. Школа знаходиться десь два кілометри від помешкання, де ми живемо. Дітей буде забирати автобус. Е, Зараз я, е, зараз ми подивимося, що буде за школа, та знімемо матеріал для вас.
Ну що ж, будемо знайомитися зі школою. Саме головне, хотів вам сказати, що не потрібно переживати за школу, комуна сама потурбується. Зокрема, дали нам представника по дітям і нам підібрали школу, і все назначили зустріч. Ми абсолютно самі не шукали школи. У Данії школа починається з нульового класу. Саме в цій школі тільки навчаються з нульового по дев'ятий клас. Наші діти пішли на два роки в молодший клас порівняно з Україною, але це якби рік різниці.
Вау. Класно.
Також прошу підписатися на мій канал, це буде мотивувати мене створювати все нові і нові ролики. Дякую.
Зараз тут будемо підписувати документи про те, що діти тут навчалися. Нас приймають дуже класно, зробили каву, шоколад дітям. Ось карта Данії. Дуже приємно зустріли нас. Бібліотека така. Томат на воду. Ну, прикольно. Вішаки. Холодильник для Ярослава нульовий. Кухня.
Це внутрішній закритий двір школи, де діти можуть проводити час на перервах. Сподобалося, що на території двора готували чай з найменшими дітьми, тобто вони проводили час е, на відкритому повітрі.
Школі робить чай.
Це, я так розумію, це дуже часто буде. Вони дуже люблять гуляти.
Йдемо дивитися на приміщення продовженої групи. Куди буде Ярослав ходити, самий менший наш козак. Дуже гарно.
Як ми поєднуємо навчання в українській школі та данській, плануємо принаймні. В Україні ми написали такі заяви на сімейне навчання, і дітям надсилають на Viber. Завдання, які вони мають робити, також будуть контрольні, і, відповідно, зберігається навчання в українській школі.
Тут вчителька працює. Дошка електронна. Я подивимося в Соломіті клас, який буде.
Такі шафки з тваринами, стенди, туалети, хіміки, хімії кабінет. Так, тут поснідати собі діти можуть і пообідати. Шкафчики для ноутбуків. Там є зарядка, де можна заряджати всередині. А це інші шкафчики для речей.
Только бутылочки для вас.
Розбиватись можуть на групи і вирішити якісь задачі по шість людей. На дошці малювати вирішення.
Седьмого там, посмотри там, а твоя?
Більярд. Великий екран. Ну, класно, по шість людей, по шість дітей.
Томас скажет, только бутылки.
І спільно працюють над вирішенням якихось проблем. А це буде клас Соломійки, восьмий клас. Клас. Вчитель, так як у нас сідає.
Например, ты сидишь здесь, один датчанин тут, а ты тут, то ты, конечно, ты будешь говорить вот английский язык, потому что ты еще не говоришь по-датски.
Тут діти проводять вільний час.
Ну что вы? Все хотели говорить на раз, и я.
Кабінет медсестри. Справа і зліва кабінет людини, яка займається з визначенням професії майбутнього в дітях. Дітям, так я зрозумів. І спеціальний працівник.
Ще що стосується української школи, є можливість віддати дітей в онлайн-школу. Але будемо бачити, чи буде потреба в цьому. Поки будемо займатися самоосвітою, діти в нас старанно самі вивчають матеріали, які їм надсилають.
Це конструкція для того, щоб можна лежачи читати книги. Тут дві такі в бібліотеці є. Дитина собі може туди залізти і читати лежачи.
Ця невелика сільська школа справила на нас дуже хороше враження.
Все, зараз приїде автобус. Солька, ти не їдеш сьогодні, ні? Хлопці, ви готові їхати? Ось наш автобус розвертається. І зараз діти поїдуть в школу. Це пройшло півтора місяці, як ми тут. І нарешті школа.
Я папа, Віталік. Віталік. Папа. Ярославчик, папа.
Па-па, гарного вам дня.
Гарно вчитися. Джентльмени. Розказуй, як було в школі?
Е, там спочатку мене зустрів той вчителька, забув як звати.
Олена.
Олена, напевно, так. А потім е, я, мене привели в кл- ми порозмовляли з нею про життя. <laughs> Порозмовляли. І той потім е, мене вона відвела в клас. Там спочатку сперш, саме перше наше завдання було познайомитись. Знайомились ми так. Писали на айпаді. Е, там "Привіт, мене звати так, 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 так. Стільки мені років. Чим я люблю займатись?" Про себе розказували. Ну, всі спочатку писали, я теж писав, потім я, потім е, там на весь клас я е, спершу казала ота е, Олекса, е, той Вова, отой, і потім, потім я на весь клас е, казав українською, той, що я написав, а потім е, щось таке. Потім так я е, учень читав своє данською, і потім казав, потім я читав українською там на вголос. Колись ми потім там мені ще учні школу показали, хоча я її бачив. Потім там, е, ну, потім ми пішли е, на фізкультуру. Після фізку... На фізкультурі мені не сподобалось, там ми грали в волейбол. Але це ми не кожен день будемо грати в волейбол. Деколи футбол, деколи баскетбол, деколи в оцей хокей.
Скільки у вас в класі дітей?
Десь, може, шістнадцять.
То всі по- по-датськи розмовляють? Чи у вас були і українці в класі?
Угу. Всі по-датськи. Спершу той Вова прийшов, типу, допомагав мені, потім він кудись пішов.
Хто прийшов допомагати тобі?
Ну, якийсь учень.
Ти що, українську знає, так?
Так. Ну, потім, коротше, на, фі... на фізкультурі я ще й нічого не розумів. Вони там по-своєму якось грають в волейбол.
Може, то було інша якась гра, не волейбол.
Ні, там навіть сказали, потім я щось трохи попробував, попробував, потім вчитель підійшов до мене з фізкультури і той На телефоні на перекладачі, типу, сказав, що той, що, типу, це волейбол там треба, типу, це нападаючий, там він розказував.
Що хоче від тебе?
Потім він сказав, хочеш сісти? Я сказав, так, бо я змучився, в мене ноги вже не стояли. Там реально стільки довго.
Скільки що реально?
Фізкультури дуже довго.
Угу.
І потім там... Але там можна замість фізкультури ходити на плавання. І я теж не плаваю.
Я на плавання.
Ну і все. Від... Відвела мене Олександра до автобуса і все.
Ну, з кимось ти познайомився далі.
Коротше, з кимось я познайомився. Софії, з Софією, я, здається, не знайомився вчителем. Ну і пішли ми додому на автобусі. Олександра казала, що пару днів буде мене з Яріком пильнувати, допомагати. Постійно грати у футбол.
Це тільки що придумала.
Ні. Ти там зазвичай грають в футбол. З більшості. Дуже багато.
Хлопці.
Ні, і дівчата. Всі грають.
А теніс, бадмінтон, таке нема?
М, такого нема, здається, до речі. Зазвичай там дуже рідко волейбол, дуже, дуже рідко. І дуже часто футбол.
І ти попав на волейбол.
М?
І ти попав саме на той волейбол, який тобі не подобається, який відбувається дуже-дуже-дуже рідко.
Мгм. Мгм.
Ви з Яриком разом були?
Ну добре, ні. Насправді там навпаки.
Ні. Футбол дуже-дуже-дуже-дуже рідко.
А волейбол зазвичай там і кубки якісь виграють, і чемпіонати зазвичай проходять.
Що були уроки сьогодні?
Е, зазвичай, чесно, прогулянка, перерва і фізкультура.
Ну,
У мене так само, окрім фізкультури.
Ну, типу, ще була математика, ще, типу, щось було математика, але її щось дуже мало було, і щось було взагалі не похоже на математику.
ну скільки було уроків в тебе, не знаєш?
Десь чотири, ну, два.
А щось писали в зошиті?
Два уроки.
М?
В зошиті ж так щось пропрацювали?
Ні, ні. Ми писали на айпадах, знайомились.
Нічого не роздали?
М? Ні, ні, роздали мені з математики.
Скажи, що було в школі сьогодні? Були дітки?
Так.
Багато у тебе в класі діток?
Ну, надзвичай. Посередині.
Зелений. Ти познайомився з кимось?
Так.
Які ти були, з ким познайомився?
Багато, багато, багато кимось.
Якісь ім'я запам'ятав?
М?
Яке ім'я запам'ятав діту? А вчительки як? Добрі?
Та.
Як вчительку звати?
Забув.
А фізкультура була сьогодні?
Ні. Мене завтра буде.
До речі, Ярика завтра буде і формулу.
Що там ще ви робили? Що ви там ще робили в школі?
М, Танцювали, щоб розрухати поп.
Танцювали навіть? Прикольно. Та чого ти встидаєшся? Та кажи. На місці вставали всі і танцювали, та?
Ну і все. Ну і все.
Класно, тільки танцювали.
А данську вчили?
Ну, ні.
Ти щось вивчив сьогодні там в школі? Що нового дізнався?
Нічого.
Тобі сподобалось в школі? То є школа. Тут є такий навіс з правої сторони, де можуть велосипеди люди ставити і маленькі машинки. Зараз підійду і подивимося на загальний вхід. Ось такий. Це є звичайна сільська школа. Акуратно, чисто. Парковка з місцями для людей з обмеженими можливостями. Ось тут пішохідна доріжка, а по праву сторону це велосипедні дві доріжки у двох напрямках. Для пішоходів малесеньке місце, для велосипедів більше місця. Ось тут зараз ще одна парковка. В данській школі дітям повезло, тому що не буде домашніх завдань. Тут не прийнято задавати домашнє завдання додому, тому що вважається, що діти повинні тільки вчитися в школі, а решту часу займатися розвитком своїм, на гуртки ходити та відпочивати. Для самих менших дітей, зокрема для нашого Ярослава, є подовжена група, яка є платною і коштує дві тисячі крон в місяць. В цій школі навчається дев'яносто дітей, з яких сімнадцять українців. І е, наші діти то до, до, долучилися, наших троє, тобто було чотирнадцять дітей. Е, ось, класи, в класі діт, з дітьми е, датчани вчаться. Тобто змішані діти мають можливість е, спілкуватися з датчанами, це дуже добре, так швидше вони мову вивчать. Також е, в школі, що цікаве, після фізкультури діти ходять в душ. І нам дали, ну, попередили, щоб дати рушники дітям, коли є фізкультура. Ну, тобто, щоб вони могли передягнутися, повитиратися, ну і ось. Теж досить було дивно для нас в нашій українській школі ніколи не було такого, щоб ми ходили в душ після фізкультури.
Ось так, що наші діти почали тут навчатися. Автобус їх забирає. І має бути все у них добре навчання. Сьогодні Соломійка їде в наша перший клас. А верніше, в перший раз до школи. Ми її проведемо перший раз. Далі вже сама буде їздити. Так?
Так.
І як в тебе емоції?
Хвилююче.
Заскучила за школою?
Дуже.
Завтра Соломійка вже сама буде возити всіх, правда?
А в мене ще є вибір.
<laughs> Нема вибору.
М?
Я оце сюди.
Добре.
Що каже Ярославчик?
Повезеш мене.
<laughs>
Тільки руку Соломійці давати, коли дорогу переходити.
Так.
Віталіку не довіряєш?
Не дуже.
Що сталося?
Нічого, нічого, нічого.
Так, я пройшов шестую.
Рюкзаки взяли? Ланч взяли всі? Ну і файно. Що ти кажеш?
Ну, хоч ти брав автобус за час запізнився на хвилин двадцять-п'ятнадцять стабільно.
Так, а тут другий раз принаймні ми вже бачимо, що вчасно приїжджає просто.
Угу.
Біля нашого житла він розвертається. Зараз будуть дітей забирати. Так?
Угу. В останню путь.
Та так не жартуй. Гарного навчання!
Так, дякую.
А, ну помахай нам, помахай. Приїхали наші діти. Приїхала наша Соломійка. Сьогодні в неї був перший день в школі. Зараз ми її будемо питатися, як їй перший день. Добрий день!
Добрий.
Е, прошу зупинитися на одну хвилинку і поділитися враженнями про перший день в школі.
Це було дуже захоплююче, місцями скучно, місцями страшно, дуже багато емоцій.
Конкретно, будь ласка, які у вас були сьогодні уроки?
Мистецтво, англійська і данська. Багато данської.
О, в класі скільки учнів?
Ой, та небагато, можливо, десь до двадцяти, не більше.
В класі всі розмовляють данською чи є українці?
Четверо українців.
Четверо українців.
Четверо.
Що ще було цікавого?
Ну, дали мені розклад уроків моїх. Я познайомилася з більшістю вчителів, ну, принаймні за цей день.
Угу.
Познайомилася більш-менш з однокласниками, принаймні українськими. Ну, і все так.
За партою з ким сидиш?
З дівчинкою, яка тут живе в таборі.
А, теж з українкою.
Угу.
Е, ще є що розкажеш? Столовою користувалася?
Ні.
Не ходила, не дивилася, що там продають?
Та що щось не було нагоди, було не до того.
Ага, зрозуміло. І ще що розкажеш?
М, В мене дуже цікавий класний керівник, зі мною всі вчителі зазвичай перші віталися і все таке. А тут зайшов до клас, до нього на урок.
Ага.
Щось він на мене уваги не звернув, мені не представився, руку не пожав, дивний дядько.
Ага. Тут класний керівник, так?
Та, він щось на мене взагалі уваги не звернув, я навіть взагалі не побачив. Загалом там вже дуже привітна жіночка Шарлотта. Ну, вона мені там допомагала з данською, дуже привітна. Дала мені якась вона мені дала мій розклад, все пояснила, все розказала.
На якій мові розказувала? Шарлота?
Насправді ми говорили на англійській.
Угу.
Загалом там як, типу, є уроки данської, на ній присутні, значить, українці на тих уроках данської. В окремо кабінеті. Типу, вона була, була я і був хлопчик. І зі мною вона <laughs> говорила по-англійськи, мені пояснювала, йому по-данськи пояснювала, таке переключалося. Могло таке бути, каже: "Ой, я з тобою по-данськи говорила."
Угу.
<laughs> Але не було видно, що не встигла переключитись, ну тако.
Зрозуміло. Не важко було?
Ні. В них, до речі, дуже англійська легка. Тобто, ну, на англійській був, проходила past simple. Ну, це був дуже простий час.
Past simple ще?
Past simple. Я не очікувала в моїй школі, що past simple проходила, я не знаю, ще, ще в класі, напевно, там, не знаю, п'ятому. Але все рівно там мало що розуміла, вони обговорювалися на данській.
Угу.
При тому у них дуже цікавий формат уроку англійською був. Типу він показував якісь багато вправ, вони ні одну вправу до кінця не виконали. І типу щось там поговорив, порозказував, деякі слова навіть не перекладачі перекладав, дав якесь непонятне завдання їм, незрозуміле.
Угу.
Щось, хтось щось зробив, хтось щось говорив. Так був цікавий формат. Не знаю. А в школі це не так відбувалося.
А на інших уроках що ти вчила?
Ну, на мистецтві, типу, обговорювали модернізм, напевно, таке. У нас було завдання намалювати, попробувати перемалювати скульптуру від руки, типу, так одним рухом. Ми це намалювали, потім нам дали, типу, такі дерев'яні дощечки.
Угу.
Дали, типу, то що сверлить. Мали хоч там висверлити зірочки, запхати такі маленькі стержні, металеві, напевно, і ми потім мали такі закріпити, зліпити на скульптуру. Там потім так ні поклеювали на них пластилін, формулювали скульптуру. Але оскільки це було важке завдання, воно ж на наступний раз лишилось. Я, на жаль, не принесла, не покажу свої шедеври.
Угу. Зрозуміло. І, а на інших уроках ще якісь тебе були?
Та тобі ж уроків не було, то все.
Ну, мистецтво і англійська, ти сказала.
Ну, мистецтво було, типу, і англійська, та, а данська, і все.
А ще?
Там це було, типу, три данської, десь три данської.
А, ага, стільки данської тебе було сьогодні.
Та, багато данської, дві, два мистецтва підряд, ну і англійська одна.
Ну, а на данській ти що там?
Ну, десь.
Ловила гав? Щось розуміла?
А чого? Вона там мені щось пояснювала, ми з нею авто- алфавіт повторювали, кожну букву вголос читали.
А, ну і так.
Та, це було. Ще, типу, там говорили по прості речення, типу мама, тато, far, ma, lillebror, там ще storebror, отаке було. Потім ще пробували читати. Типу, вона читала, ми за нею повторювали.
Угу.
Ну, там потім ще в словничок слова записала.
Навіть ти читала?
Ну, типу, вона читала, я за нею пробувала прочитати. В такому форматі, але читала.
Ага.
Так, ще в словничок слова записала, ще потім вона дала мені прямо цілий окремий зошит на слова, дала мені таку книжку, і там, типу, по сторінкам теми розкидані. Там похід до лікаря, похід в магазин, там тема космос. Сказала, вибери, що тобі там цікаво, і запиши, що хочеш, але запиши.
Угу.
Так. Ну так.
Зрозуміло. Щось ще хочеш додати?
Ні. <laughs> Все.
Все, дякую тобі.
Будь ласка.